Що? Що? У мене є подарунок для тебе. А що це таке за конфетки? Це нові конфети, які ти ще не пробувала, українські. Ага. Так я попробую. Давай. Це ромашка. Ромашка, я знаю. Я прочитала. Ммм. Hmm. Вони дуже смачні, а такі похожі у нас і в Чехії. Але вони дуже смачні, і я даю, можна, оцінку 8, 10. Вісім з десяти. Mm -hmm. Що це таке за конфета? Труфаліе. Труфаліє. Десять з десяті. Сподобалось? Дуже сподобалось. Таке в нас нема. Мені теж подобаються конфети. Тобі теж подобається? Ну mm, да. Шоколад. <laughs> Шоколадка у вас дуже смачна, в нас ні. Mm -hmm. um... Конафето. Так? Конафето. Já nelubu mm, konfetky, šo, oni jako tvrdý. že tam sušenka, či šo také. Ty nelubíš konfety, že oni tvrdí byly? Oj, výbat. Ne. No a dávám možno tři. Tři z deseti? Mm. Rošen Candy Nut. O, co se mi podobá. A jak jeho odkry, a. Mm. Nechoče. Добрішка. Не uh -huh. <laughs> хочете живота йти? Ні, а не сподобав. нут не сподобався. Один. Чого гоніш? Це конфета. Він твердий. Що таке? Мак. Мак. Смачні. Так їх можна даю.

Šarm. Jo, oh, co to je? Taká vlastná konfírečka. Já jeho báčila v na našich českých magazínách a nekoupila jeho. Zále to problému. Mm. Jaký ven úžasný. Co ponrávalo se tobě? No, mm, důže. A co no. šo označuje úžasný po česky? Jako, klasný, důže. Da. Mm, smacný. Шарм виграв. У мене Шарм на першому місці. А що mm -hmm. тобі більше з цих конфет не сподобалось? Це. Кенді Нут не сподобався? Mm -hmm. І другий це. І Труфольє mm -hmm. не сподобав? Сподобало. Mm -hmm. Другий. А, це друге місце. Mm. Дуже смачний. Я піду його купити зараз, а вчора його його з'їм. <laughs> а ти не забудь підписатися. Підтримайте нас підпискою. Ми вас всіх любимо.